Закінчується чеський етап Кубку світу жіночою естафетою. Лідерство на першому етапі захопила Франція, Фінляндія друга, Чехія третя. Христина Дмитренко на передачі естафети вісімнадцята. Збільшує перевагу Франції до сорока п'яти секунд Осеан Мішлон. Австрія друга, Німеччина третя. Юлія Джима на передачі двадцята. Продовжує лідирувати Франція в особі Жустін Брезаз-Буше на третьому етапі. На друге місце підіймається збірна Норвегії і Німеччина залишається третьою. Олена Городна на передачі естафети сімнадцята. І, власне, не змінюється трійка лідерок на четвертому етапі. Золото, зрештою, у французької команди. Норвегія стає срібними призерами і бронза естафети у німкень. Швейцарія четверта, Австрія п'ята і Швеція шоста. Збірна України у підсумку фінішує на сімнадцятій позиції.